Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик загляда і від посмішки аж ся. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Василь Сухомлинський, казка "Соромно перед соловейком". Оля і Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траву відпочити і пообідати. Витягли із сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчатка вже пообідали, недалечко від них сів на дерево соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля і Ліда боялись поворухнутись. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки, шматки газети і кинула під кущ. Ліда забрала недоїдки, згорнула в газету і поклала в сумку. "Навіщо ти зібрала сміття?" – запитала Оля. "Це ж у лісі, нас ніхто не бачить". "Соромно перед соловейком", – тихо відповіла Ліда. Дітки, вам сподобалась казочка? А скажіть, чи правильно вчинила Оля, кинувши сміття під кущ? Ні, неправильно. Ми маємо берегти природу і сміття маємо викидати в смітник. Малята, скажіть, шкоду чи користь надає природі сміття? Так, вірно, шкоду. Сміття забруднює природу, ліси, річки, озера. Малята, а куди ви носите пакети зі сміттям? Так, в контейнер для сміття. Дітки, а що відбувається зі сміттям в контейнерах? Вірно, його забирає спеціальна машина. Малята, а ви знаєте, куди машина вивозить сміття? Так, вірно, на сміттєзвалище. Які ви молодці, малята! До нових зустрічей!